Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео шоста контрольна робота, тема «Звичайні дроби». Перед цією контрольною роботою ми розглянули ряд самостійних робіт. Переглянути ви їх можете у нас на каналі в плейлисті «Математика п'ятий клас». Ну а тепер давайте розв'язуємо контрольну роботу. Перше завдання. Запишіть у вигляді дробу число дев'ять сто третіх. Що мається на увазі? Дріб у нас складається з чисельника і знаменника. Якщо сказано, що дев'ять сто третіх, то чисельнику дев'ять, знаменнику буде сто три. дев'ять сто третіх. Дивимося, запис у нас такий є під варіантом відповіді А. Тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді А. Досить просте завдання. Друге завдання. Укажіть неправильний дріб. Знову ж таки, згадуємо, який дріб називається неправильним. Неправильним називається дріб, у якого чисельник більший або дорівнює знаменнику. А правильний дріб – це якщо чисельник менший від знаменника. Нам треба неправильний дріб, тому чисельник має бути більший від знаменника. Перший дріб у нас нуль на три, чисельнику взагалі нуль. Тому варіант А нам не підходить. Варіант Б п'ять сьомих. Цей дріб є правильним, оскільки чисельник менший від знаменника. дев'ять дев'ятих. Ось цей дріб уже є неправильний. Неправильний чому? Тому що чисельник дорівнює знаменнику. Нам сказано за означенням, що якщо чисельник більше або дорівнює знаменнику, то дріб називається неправильним. Ну і перевіримо себе. Варіант Г одна восьма, чисельник значно менший від знаменника, тому одна восьма – це також правильний дріб. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В. Неправильний буде дріб дев'ять дев'ятих. Йдемо далі. Запишіть дріб двадцять сім третіх у вигляді натурального числа. Ми з вами розглядали самостійну роботу ділення натуральних чисел. Будь-який дріб ми можемо записати як ділення двох чисел, тобто двадцять сім поділити на три. Ну, за таблицею множення ми знаємо, що дев'ять на три буде двадцять сім, тому двадцять сім поділити на три буде дев'ять. Отже, дев'ять є натуральним числом, натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. один, два, три і так далі. дев'ять у нас є серед варіантів відповіді, варіант відповіді Г, тому правильна відповідь на третє завдання буде варіант відповіді Г. Рухаємося далі. Четверте завдання. Четверте завдання. Подайте мішане число дві цілих сім восьмих. дві цілих сім восьмих. Мішане число – це містить цілу частину і дробову. У вигляді неправильного дробу. Знову ж таки, що ми перемножаємо цілу частину на знаменник і додаємо сім. Тобто в чисельнику буде два помножити на вісім, додати сім, а в знаменнику вісім. Ось такий алгоритм. два на вісім – шістнадцять, додати сім – двадцять три восьмих.
Отримали дріб двадцять три восьмих, який є неправильним, і дорівнює він ось цьому першопочатковому мішаному числу. двадцять три восьмих є серед варіантів відповіді. Варіант відповіді В. Тому правильна відповідь на четверте завдання буде варіант відповіді В. Наступне п'яте завдання. Установіть відповідність. Це завдання на відповідність. У нас є вирази, чотири вирази один, два, три, чотири і п'ять варіантів відповіді від А до Д. Для того, щоб установити відповідність, давайте виконаємо дії. Під першим завданням, першим підпунктом п'ятого завдання у нас сума двох дробів сім двадцять третіх додати шістнадцять двадцять третіх. Дивимося, що в нас виходить. Сумуються два дроби з однаковими знаменниками, значить ми знаменник залишаємо той самий двадцять три, а чисельники додаємо. сім додати шістнадцять буде двадцять три. двадцять три двадцять третіх нема серед варіантів відповіді, але оскільки чисельник дорівнює знаменнику, ми знаємо, що такий дріб дорівнює одиниці, у нас ось під варіантом А одиничка є. Тобто у нас перше співвідношення є один А. Друге завдання, другий підпункт п'ятого завдання. Що у нас тут? одна ціла п'ять тринадцятих додати вісім тринадцятих. Дорівнює. Ціла частина додається до цілої, дробова до дробової. Тут одна ціла, тут нуль цілих. Значить буде одна ціла. п'ять тринадцятих додати вісім тринадцятих буде тринадцять тринадцятих. один додати тринадцять тринадцятих. тринадцять тринадцятих дріб це також одиниця, тобто буде один додати один дорівнює два. Двійка у нас є серед варіантів відповіді під варіантом відповіді Г, тому у нас є друге співвідношення два Г. один А і два Г. Ми два співвідношення вже отримали. Третій підпункт. шість цілих сім десятих відняти дві цілих сім десятих. Ну, дивимося, цілу частину віднімаємо від цілої, дробову від дробової, у нас вони дробові частини рівні. Тобто сім десятих відняти сім десятих буде нуль, а шість відняти два – чотири. Тобто у нас тут буде відповідь чотири. чотири є серед варіантів відповіді під варіантом відповіді Б. Отримали третє співвідношення три Б. І четвертий підпункт. Останній дві цілих три восьмих додати чотири цілих одна восьма відняти шість цілих чотири восьмих. Дорівнює. дві цілих три восьмих додати чотири цілих одна восьма. два додати чотири – шість, три восьмих додати одну восьму буде чотири восьмих. І у нас виходить шість цілих чотири восьмих. Це сума перших двох дробів. Ну і відняти шість цілих чотири восьмих. Однакові числа віднімаємо, зрозуміло, буде нуль.
нуль у нас є серед варіантів відповіді під варіантом відповіді D, тому отримали четверте співвідношення чотири D. Отже, на п'яте завдання маємо чотири відповіді один А, два Г, три Б і чотири Д. Продовжуємо. П'яте завдання я витер, щоб записати шосте. Давайте ось тут. Шосте завдання. Знову ж таки, шосте завдання у нас також традиційно на відповідність. Установіть відповідність між задачами один чотири і відповідями до них. Тобто, знову ж таки, чотири задачі, п'ять варіантів відповіді. Давайте кожну із задач розглянемо. Подайте у кілограмах шість грамів. шість грамів дорівнює. Ми знаємо, що в одному кілограмі тисячу грамів. Виходить, один грам це буде одна тисячна кілограма. Ось така логіка. Ми самостійну роботу розглядали, тому тут важкого нічого немає. Значить, один грам це одна тисячна кілограма, а шість грамів це буде шість тисячних кілограма. шість тисячних у нас під варіантом відповіді В записано, тому маємо перше співвідношення один В. Друге співвідношення, тобто друга задача. Подайте у годинах шість хвилин. шість хвилин. Знову ж таки, ми маємо з'ясувати, ну не з'ясувати, а згадати, що в одній годині шістдесят хвилин. І тому логічно, що одна хвилина буде одна шістдесята від години. У нас шість хвилин, значить буде шість шістдесятих години. шість шістдесятих у нас є під варіантом відповіді А, то ми отримаємо друге співвідношення два А. Третє, третій підпункт. Подайте у добах шість годин. шість годин. Дорівнює. Давайте згадувати. Одна доба складається з двадцяти чотирьох годин. Тому одна година буде одна двадцять четверта доби. одна двадцять четверта частина доби. Відповідно, шість годин буде шість двадцять четвертих доби. шість двадцять четвертих під варіантом відповіді Б у нас записано, тому наступне співвідношення три Б. І остання підзадача. Подайте у метрах шість сантиметрів. шість сантиметрів дорівнює. В одному метрі ми знаємо, що скільки? сто сантиметрів. Тоді один сантиметр, зрозуміло, буде одна сота від метра. У нас шість сантиметрів, значить буде шість сотих метра. шість сотих під варіантом відповіді D, тому у нас правильна відповідь буде чотири D. Ну і якщо тут на листочку замальовувати, то що ми отримаємо? один В, ось тут буде крестик, далі два А, таким чином три Б і чотири Д. Ось такі відповіді на шосте завдання. Знайшли чотири відповідності. Йдемо далі. Наступні у нас завдання вже підвищеного рівня складності. Сьоме завдання. Порівняйте. І тут у нас є чотири підпункти. Давайте кожний з підпунктів розглянемо. Підпункт А. Порівняти сім тринадцятих і вісім тринадцятих. Дивимося, у дробів однакові знаменники. Буде більший той дріб, у якого чисельник більший. Чому? Тому що ми ділимо на тринадцять рівних частин, і тут взяли вісім таких частин, а тут сім частин. Тобто вісім більше, ніж сім, значить ми ставимо знак менше, тобто перший дріб буде менший від другого. Підпункт Б. двадцять двадцять перших і одиничка. Порівнюємо. Одиничку ми можемо записати як двадцять одну двадцять першу. Давайте ми так її і запишемо. двадцять одна двадцять перша. Знову ж таки, дроби з однаковими знаменниками, більший той буде, у якого чисельник більший. Ну і взагалі одиниця двадцять двадцять перших, ми знаємо, що будь-який е, правильний дріб менший за одиницю. І будь-який неправильний дріб або більший, або дорівнює одиниці. Тому можна було зробити висновок спочатку і не переводити одиницю двадцять одну двадцять першу. Для, але для наочності так буде зрозуміліше. Так, підпункт В. тринадцять одинадцятих і тринадцять восьмих. От тут у нас уже рівні чисельники, а не рівні знаменники. Для дробів, у яких чисельники рівні, а знаменники навпаки, ну, давайте виділимо цілу частину. тринадцять одинадцятих. Це буде одна ціла дві одинадцятих. Як виділяти цілу частину, можете подивитися попередню самостійну роботу. один на одинадцять буде одинадцять, додати два, тринадцять одинадцятих. Виділили ми правильно. А тринадцять восьмих буде одна ціла. Скільки буде п'ять восьмих? Правильно? Що у нас виходить? вісім додати п'ять, тринадцять восьмих.
Дивимося, тут ми не можемо однозначно сказати, порівняти ці числа, оскільки наочно нам не видно. Але дивіться, у нас що тут? Чисельники рівні. Отже, ми число тринадцять ділимо на одинадцять частинок, а тут число тринадцять ділимо тільки на вісім частинок. І от є правило для дробів, якщо однакові чисельники, то буде той дріб більший, у якого знаменник менший. Тобто тут поставиться ось такий знак. тринадцять восьмих більше буде від тринадцяти одинадцятих. І останній підпункт для порівняння у нас Г. дві цілих дев'ять десятих і три цілих одна десята. Тобто, дивіться, тут у нас це число менше трьох, а це число більше трьох. То зрозуміло, число три цілих одна десята буде більше від двох цілих дев'яти десятих. Так, восьме завдання. Рухаємося далі. Якою цифрою треба замінити зірочку, щоб дріб чисельнику чотири і зірочка, тобто сорок якесь число, сорок перших став правильним? Цей дріб має бути правильний. Щоб дріб був правильним, умова означення, так, чисельник має бути менший від знаменника. Яке число із чотирма десятками буде менше за сорок один? Ну, зрозуміло, що це буде число сорок. сорок менший за сорок один. Відповідно, тоді цей дріб буде правильний. Тобто у відповідь до восьмого завдання ми записуємо число нуль. Якщо візьмемо сорок один, буде сорок одна сорок перша, це вже одиниця, тобто це вже неправильний дріб, оскільки за означенням дріб називається неправильним, якщо чисельник більше або дорівнює знаменнику. Тобто у нас тут задовольняє тільки одна цифра нуль. Тому відповідь до восьмого завдання нуль. Дев'яте завдання. Розв'яжіть рівняння п'ять вісімнадцятих додати х вісімнадцятих дорівнює сім вісімнадцятих. Знову ж таки, зліва у нас два дроби з однаковими знаменниками. Тому п'ять вісімнадцятих додати х вісімнадцятих буде в чисельнику п'ять додати х, додаємо чисельники дробів, в знаменнику буде дріб вісімнадцять. п'ять додати х вісімнадцятих дорівнює сім вісімнадцятих. У нас зліва і справа дріб знаменнику вісімнадцятих. Оскільки чисельники дробів рівні, то щоб ці дроби були рівні, треба, щоб і знаменники цих дробів були рівні. Тобто п'ять додати х має дорівнювати сім. Ну, а звідси вже невідомий доданок х, як ми знайдемо? Від суми віднімемо відомий доданок, тобто сім відняти п'ять дорівнює два. Отже, розв'язком нашого рівняння, це у нас пункт А, Оскільки у нас тут два підпункти, то відповіддю до підпункту А буде тут один корінь, х дорівнює два. І дев'яте завдання, підпункт Б. двадцять двадцять третіх відняти в дужках х відняти одна двадцять третя дорівнює вісім двадцять третіх. Ось таке рівняння. У нас невідома х знаходиться у від'ємнику, який взятий в дужках. Щоб знайти від'ємник х відняти одна двадцять третя, ми від зменшуваного двадцять двадцять третіх маємо відняти різницю вісім двадцять третіх. Х відняти одна двадцять третя дорівнює двадцять двадцять третіх відняти вісім двадцять третіх. Віднімання дробів з однаковим знаменником. Ми отримаємо результуючий дріб з знаменником двадцять три. двадцять відняти вісім буде дванадцять. Продовжуємо розв'язувати рівняння. Знову ж таки, зменшуване х дорівнює. Ми повинні до різниці додати від'ємник дванадцять двадцять третіх додати одну двадцять третю. І дорівнює тринадцять двадцять третіх. Чисельники додаємо, дванадцять додати один, знаменник записуємо двадцять три. Отже, відповідь до підпункту Б розв'язком рівняння буде х дорівнює тринадцять двадцять третіх. Так. Далі рухаємося. Десяте завдання. Продовжуємо. Десяте. Знайдіть корінь рівняння. сім двадцять других х додати одна ціла п'ять двадцять других х додати десять двадцять других х дорівнює двадцять два. Дивіться, у нас зліва всі три дроби, які стоять перед х, знаменником двадцять два. Тому ми можемо ці частинки х пододавати. Але у нас є отут одна ціла п'ять двадцять других. Давайте ми її переведемо в неправильний дріб, або, ну давайте поки що, давайте спробуємо пододавати. Тобто, що у нас буде? По суті, сім двадцять других, додати одна ціла п'ять двадцять других, давайте пододаємо зараз частинки, може і не потрібно переводити, додати десять двадцять других, Це все ми множимо на х, тобто додаємо частинки х, дорівнює двадцять два. сім двадцять других додати десять двадцять других буде сімнадцять двадцять других, та ще ось п'ять двадцять других. Це буде двадцять дві двадцять других і додати одиниця. Тобто у нас виходить, що одиниця додати двадцять дві двадцять других, що є також одиницею. Тобто у нас зліва вийде досить гарна картинка. один додати один буде два ікс зліва. Бо двадцять дві двадцять других це одиниця. два ікс дорівнює двадцять два. Ну а тут невідомий множник досить легко знайти. Ми повинні результат поділити на відомий множник. Тобто два поділити на двадцять два дорівнює одинадцять. І у відповідь до десятого завдання ми знайшли корінь цього рівняння х дорівнює одинадцять. Наступне, одинадцяте завдання. Давайте, у нас тут яскраве місто, розв'яжемо його тут. Від шнура завдовжки сто метрів спочатку відрізали одну п'яту, потім одну двадцять п'яту його частини, а потім п'ятнадцять дев'ятнадцятих залишку. Скільки метрів шнура залишилось? Тобто у нас спочатку маємо сто метрів шнура. сто метрів шнура. Спочатку відрізали одну п'яту. Що значить одна п'ята? Тобто шнур поділили на п'ять частинок і взяли одну із цих частинок. Тобто ми сто ділимо на п'ять, ну і множимо на одиницю для розуміння. сто поділити на п'ять, це у нас вийде двадцять, і помножити на один буде двадцять метрів. Отже, виходить, що від шнура відрізали спочатку двадцять метрів, тобто його вже залишилось вісімдесят. Далі, а потім одну двадцять п'яту його частину, тобто відрізали п'яту частину, а потім ще одну двадцять п'яту. Тобто від ста метрів ще ділимо на двадцять п'ять і беремо одну частину. Оце буде одна двадцять п'ята від ста метрів. Тобто, що у нас виходить? сто ділимо на двадцять п'ять – чотири, ну чотири помножити на один буде чотири. Ще чотири метри дорізали. А потім п'ятнадцять дев'ятнадцятих залишку. Тобто дивимося, який залишок вийшов у нас. Нам треба зараз порахувати залишок. Залишок. Було сто метрів. Відрізали двадцять, відняти двадцять і відрізали ще чотири. сто відняти двадцять буде вісімдесят, і відняти чотири – сімдесят шість метрів. Ось такий залишок. І виходить, що від цього залишку, від сімдесяти шести метрів, відрізали ще п'ятнадцять дев'ятнадцятих. Тобто, що у нас виходить? Якщо відрізати п'ятнадцять дев'ятнадцятих, то ми ділимо сімдесят шість залишок наш на дев'ятнадцять рівних частинок і потім беремо п'ятнадцять таких частинок. Тобто поділили на дев'ятнадцять і помножили на п'ятнадцять. Дорівнює. сімдесят шість поділити на дев'ятнадцять Буде чотири, чотири на десять – сорок і чотири на дев'ять – тридцять шість, сорок і тридцять шість – сімдесят шість. Все правильно, тобто виходить чотири помножити на п'ятнадцять. Ну, чотири на п'ятнадцять досить легко, два на п'ятнадцять буде тридцять, а ще на два – шістдесят. шістдесят метрів потім ще відрізали. І скільки метрів шнура залишилося? Тобто, дивіться, у нас відрізали двадцять метрів і чотири метри від спочатку. Тобто вже від ста метрів відняли ось цю суму, а потім ще від залишка сімдесяти шести метрів ще відрізали шістдесят. Тобто залишилося у нас тоді виходить, залишилося, що ми від сімдесяти шести віднімаємо ці відрізані шістдесят метрів і отримаємо шістнадцять метрів. Від, після усіх відрізань у нас залишилося тільки шістнадцять метрів шнура. І у відповідь до одинадцятого завдання ми можемо записати відповідь шістнадцять метрів. І останнє завдання цієї самостійної роботи, дванадцяте завдання. Давайте його розглянемо. При яких натуральних n є правильною нерівність? І у нас є записана нерівність п'ять поділити на n більше n. Тобто нам треба знайти такі натуральні n, при яких оця нерівність виконується. Якщо п'ять на n неправильний дріб, тобто у нас n натуральні числа, це які числа, які ми використовуємо при лічбі один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Їх нескінченна кількість. І сказано, що п'ять поділено на n неправильний дріб. п'ять поділено на n неправильний дріб. Неправильний дріб – це що у нас за означенням? Чисельник має бути більше або дорівнює знаменнику, тобто п'ять має бути більше або дорівнює n. От дивіться, ми, в принципі, з того, що вже записали, ми можемо визначити, яких значень n може набувати. Якщо ми підставимо n дорівнює одиниця, п'ять більше дорівнює одиниці? Більше, тому одиниця нам підходить. Двійка, п'ять більше рівне n? Більше. Трійка, п'ять більше рівне трьох? Більше. Четвірка, п'ять більше рівне чотирьох. І п'ятірка, п'ять дорівнює п'ять, тому п'ятірка нам також підходить. Тобто ми знайшли всі натуральні n, шість нам не підходить, бо п'ять уже буде менше від шести, і ось ця нерівність виконуватись не буде. Ми знайшли натуральні n, їх п'ять штук, які можуть задовольняти ось цю нерівність. Але чи задовольняють вони цю нерівність чи ні, давайте перевіримо, які із цих п'яти чисел задовольняють ось цю нерівність. Просто підставляємо. Якщо n одиниця, якщо n дорівнює одиниця, то будемо що мати? п'ять поділено на один більше одиниці. п'ять перших більше одиниці, тому одиничка нам підходить.
Двійка. Якщо n дорівнює два, що ми будемо мати? п'ять других більше двох. Давайте перевіримо. п'ять других ми ще можемо записати як п'ять поділити на два, буде два з половиною більше двох. Значить, двійка нам також підходить. Трійка. п'ять. Якщо n дорівнює три, що ми будемо мати? п'ять третіх більше трьох. Давайте п'ять третіх виділимо цілу частину. п'ять третіх це буде що? одна ціла дві третіх. Ділимо з остачею, остача буде два. одна ціла дві третіх. Ну, зрозуміло, що одна ціла дві третіх не може бути більше трьох. одна ціла дві третіх менше трьох. Тому n дорівнює три нам не підходить. N дорівнює чотири, n дорівнює п'ять також, скоріш за все, нам не підійдуть. Ну, давайте наочно це покажемо. п'ять четвертих, якщо n дорівнює чотири, матимемо нерівність п'ять четвертих більше чотирьох. Ну, зрозуміло, що це неправильно, оскільки п'ять четвертих це буде одна ціла одна четверта, вона не більше чотирьох, а менше чотирьох. Тому оця нерівність неправильна, і n дорівнює чотири нам не підходить. Ну і n дорівнює п'ять, давайте ось тут у нас є місце, n дорівнює п'ять. Що ми будемо мати? п'ять п'ятих більше п'яти. Таку нерівність. Ну, п'ять п'ятих ми розуміємо, що це одиниця. Одиниця не може бути більше п'яти, тому n дорівнює п'ять нам не підходить. Отже, наша нерівність п'ять на n більше n, якщо п'ять на n неправильний дріб, буде підходити тільки для двох значень n натуральних n, n дорівнює одиниці і n дорівнює два. І у відповідь до дванадцятого завдання ми записуємо одиниця і двійка, тільки два значення. Все, розглянули всі дванадцять завдань цієї контрольної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.